Ви помічали взагалі, що він кожного дня пише видеозвернення? Кожного дня. Кожного дня. Ви розумієте? Кожного дня він пише видеозвернення. 600 днів підряд. Кожного дня. Я не кожного вечора чищу зуби. Він кожного дня пише видеозвернення. Кожного. Задумайтесь просто. 600 днів підряд. Кожного дня він пише видеозвернення. Кажуть, в 2019 році він змінив професію, але щось я не пам'ятаю, щоб в кварталі 600 днів Зеленський знімався. Ні, такого не було. І я думаю, що Володимир Олександрович дуже сильно задовбався. І я думаю, навіть якщо у нього є двійник, він йому каже: так, значить, я сьогодні на Бахмут, ти записуєш видеозвернення. <clears throat> Але я впевнений, що у нього немає двійника, тому що яка людина погодиться кожного дня записувати видеозвернення? Кожного дня, задумайтесь, кожного дня, навіть Фейгін з Арестовичем здалися уже. Кожного дня, ви розумієте, є люди, яких зачали, а він уже писав видеозвернення. І чи бувало у нього таке, що він записує вже 7 хвилин якесь відео, і тут такий трин-трин, та твою ж мать, ну все. Єрмак, я в сусідньому купе, ну відстань, будь ласка. І мені здається, що у нього навіть пам'ять уже закінчується, і час від часу йому доводиться щось видаляти перед тим, як записувати нове видеозвернення. Angry Birds, ну це не можна, мабуть, видаляти. І він такий, ну, відео з дітьми, ну не можна. Ну, відео з Оленою, ну не можна. Відео з Єрмаком, ну точно не можна. Не? Резніков, ну вже можна. Коломойський, ну це навіть треба видалити. І мені здається, що він став заручником цієї ситуації, ви розумієте? Ну, тобто, ну, давайте об'єктивно, ну ми ж зараз не кожного дня дивимося це звернення. Ну, тобто, ми не звертаємо на це увагу, але якщо він перестане писати видеозвернення, ми всі одразу напряжемося трішки. Тому я трішки співчуваю нашому президенту в цьому плані.